Всім доброго ранку. Нарешті добрались. Неділя. Вихідний день. Погодка наче сьогодні така нормальна. І ми знов на риболовлі. В планах все теж половить хижака. Правда, не знаю, хто у нас сьогодні буде клювати. Коротше, побачимо. Зараз, як завжди, достаємо снасті, човника, збираємось, накачуємось і мандруємо. Мандруємо на яму. Тут ямка неподалік є. От її я хочу сьогодні і обловити. Як ні, підемо нижче. Там теж є яма непогана. Так що я сподіваюсь сьогодні на гарний улов. А з вас лайки, коментарі. А ми поїхали. Не перемикайтесь, попереду саме цікаве. Зняти вам трошки процес. Сережка старається. Красуня Десна.
Все. Все, що, Саша? Набираем слань.
Ти не качав?
Ну, пойдет нормально.
Зараз поба... Щас побачимо, чи нормально, чи ні.
Так.
Добре, будемо вкладувати слані, а потім вже включусь, коли вже, напевно, на воду вийдемо, покажу комплекти і покажу, де будемо ловити. Красота.
Так, а ще стоїм. Надо, блядь, трехлапую тут якорь, блядь. <clears throat> Подайте, пожалуйста, спиннинг.
Шпиню?
<clears throat> Поставила еще так раком боком, блядь. Ладно, пофиг.
Вообще не парься.
Так, коротко про комплект. Це Crazy Fish Versus до п'ятдесяти шести грамів. Сьогодні з таким міцним комплектом. І пробуємо тридцять грам. Перший. Ультрафіолет. Не пам'ятаю, як це фірма Силікона. Це я вже купляв давно. Силікон, понятно, у мене на штопорі. Вже він битий, перебитий, але ще живий. Флюр нуль п'ятдесят п'ять. Плетенка Авроровська нуль чотирнадцять. Поки ловлю і взагалі не парюсь.
Так і буде.
Поки держить, хай держить. Ай. Все у нас падає.
Це судак до нас спішить.
Да. <clears throat> Що, перший закид.
Бабам! Катушка Ryobi Inspire. Вся багатострадальна. А тридцятки мало. Тут така струя, що капець. Треба бережніше кидати. Да, тридцятки мало.
тридцять. По чому ти бачиш, чи мало, чи не мало?
Потому що воно тоне дуже довго. Я все один оберт роблю, воно секунд п'ять тоне, це багато.
Я взагалі не ощущаю, чи воно потонуло, чи не потонуло.
Ну, значить, не достав. Ні, тридцять мало. <clears throat> Треба стукати. А у мене воно висить.
Даже не знаю, як воно клює.
Що можу сказати? Поки не клює, <clears throat> не ловиться риба, но ловляться отакі трофеї. <laughs> І те в радость. Селектовський воблер. Чи бандит ще, чи, чи копія на бандит, не знаю. Не бачу я назву, бо отакий він, треба його відмивати. Але ж є. Так що ловим далі. Ну нарешті. Ну нарешті. О! Не пройшло і півроку, як я піймав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як приятно. А, кайф. Оце воно. Але щось невеличке, да? <clears throat> Ну, такий собі. Тихо, тихо, тихо. Ви бачите, які тут крокодили ще живуть? Фу. Блін, а напарник кудись якраз втік. Трошки не вовремя.
Ось такий. Все, ловим далі. Результат є. <clears throat> Прикольна рибка. Дуже прикольна. І ми її випускаємо. Маленький, не то. Треба. Ех-ех-ех. Погода ще скурвилась. Ну, до речі, дощик пішов і проклюнуло, так що ловим далі. Може, на нашій вулиці ще буде праздник. Коротше, отак і рибачимо. Очередной зацеп. Напарник на веслах, а я потрошку підматую. Треба вилазити з нього. Бо отстріл не працює. Не хоче вона виходить. Так що мускул мотор.
Давай, давай. Давай, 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 рибу.
Бо не хочеться приманки терять. Да і день вже близиться до кінця потихеньку. І щось воно, пару покльовок було, вони на камеру не попали. І на цьому все. А я тут заліз на віка. Да? Все. Мінус силиконка.
Може, до берега приплистися?
Да не, що оттуда я поймал.
Ну, давай.
Не-не-не. Да не плыви. Проще відірвати.
Давай.
Проще відірвати. Тут, видимо, не тільки моя, а хтось ще обірвався. Тут не тільки корч.
Ну, так, це крючок самовий, да? Там ще є.
Може і, і самовий.
Не будемо тикати пальцем, а хто їх тут підривав. Ми колись смикали і поймали сандаль. Половився на сандаль?
Ніфіга собі.
Так получилось?
Думав відстріл попробувати, вона і так вийшла.
Заебись, бачиш, до бережка приходиш.
Угу. Струя. <clears throat> сорок п'ять. Мало.
В корчах.
Пиздец. Вообще не тоне. Вообще не тоне.
Єбатулюсю.
Це не зацеп був?
То риба була. Оце я проїздив. Офігеть. Там гарна щука була.
Думаєш, це щука.
Да, це її удари були. Так. Ну що сьогодні за день? <laughs> Ладно, шучу. Перша покльовка за півдня і та мимо. Ось вона. Блять, і опять отвалилась. Да що таке?
І була.
Було, да. Що за ре- реалізація сьогодні? Подсечка, все як треба. Ах. А тупо бьет куда-то, куда-то, но не в крючок. Так, все, на цій прекрасній ноті завершуємо рибалку, сонце вже сідає. Як ви бачили, піймав одного судачка, да було ще пару клівак. І на цьому все. Не знаю, що з хижаком на Десні происходить, але ось таке. Це вже друга чи третя моя риболовля. І ось такий невтішний результат. Будемо старатись, будемо їздити. По-любому, рано чи пізно вона проклюне. Або він. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.